Усім привіт! З вами Кіт Барсик, і ви на каналі SmaKota від Кота. Сьогодні ми приготуємо піцу, яку ви не їли ніколи в житті. Ставлю 10 кг найкращого корму, що не їли. У цій піці немає ні сиру, ні помідорів, ні м'яса. Але вона вам сподобається, ставлю ще 10 кг корму. До речі, раніше ми вже готували незвичну піцу на картопляному тісті. Зліва зверху я залишу підказку з посиланням на це відео. Подивіться, якщо ще не бачили. Ну а зараз пігнали готувати. Нам знадобиться 400-450 грамів борошна, одна склянка цукру 250 грамів, ви можете брати більше. Я з цукром зараз обережно, тому що мені ветеринар сказав вагу не набирати. Один пакетик ванільного цукру для аромату, він для ваги погоди не зробить. 200 грамів м'якого вершкового масла, 4 яйця, ви можете взяти яйця свого колишнього, 2 лимона, одна склянка горіхів. У мене валялися волоські горіхи, але їх було замало, тому я додав мигдаль. Мигдаль можна почистити, трохи підсмаживши на сковорідці, тоді шелуха сама відпадає. Але мені було лінь, та й так цілком смачно виходить. Далі нам знадобиться склянка родзинок. У нас же піца з родзинками у буквальному сенсі слова. По продуктах усе, пігнали готувати. Починаємо ми з яєць. Нам треба відділити жовтки від білків. Це відповідальна місія, бо якщо жовток потрапить у білок, то начинка на піцу буде зіпсована, тому тут обережно. Далі можна сильно не заморочуватись, а тут прям ювелірна робота. Якщо білок у жовток, то не так страшно, а от жовток у білок потрапити не повинен. Білки ми прибираємо в холодильник, жовтки залишаємо, вони нам потрібні тут і зараз. В жовтки додаємо приблизно 1/3 від загальної кількості цукру. Додали і розтираємо його вінчиком. Збивати не потрібно, просто розтираємо, щоб цукор розчинився. Ось така сонячна краса у нас вийшла. Тепер черга додавати вершкове масло. Додаємо і добре вимішуємо. Якщо ви забули дістати масло з холодильника, можете його трохи підігріти в мікрохвильовці, але зовсім трохи, щоб воно у топлене масло не перетворилось. Бо ще деякі вумніки ставлять масло на батарею. Ой, пам'ятаю, я якось так зробив зимою. Поставив масло на батарею, та на тій же батареї і заснув. Гарно так там тепленько. Прокидаюсь, а нема масла. Одна упаковка залишилась. Все розтануло і витекло за батарею. Всі шпалери в маслі.
Ох, і насварив я свою кожану хазяйку, що мене вчасно не розбудила, бо то ж вона в усьому винна, як інакше. Розмішали масло до однорідності і тепер всипаємо борошно. Я обов'язково його сію, бо буває, що в борошні заводиться різна живність. Я, звісно, люблю м'ясо, але не так сильно. Та й тісто вийде більш пухким, коли муку сієш. Розумні люди говорять, що коли просіюєш борошно, то воно збагачується киснем. Це такі дивні слова, адже ніякої хімічної реакції при цьому не відбувається. Але фраза вумна, тому її вірять і повторюють ледь не в кожному кулінарному відео. Ех, люди, люди, погано ви хімію в школі вчили. Вас надурити, що мишу зловити. Зараз я вам покажу справжню хімічну реакцію на кухні. Беремо чайну ложку соди і додаємо до неї лимонну кислоту чи оцет. Зовсім трошки. Кислота і сода нейтралізують одне одного, утворюється вуглекислий газ, такий самий, як в Кока-Колі чи в пиві, і звук відповідний. Оце хімія, я розумію. Моя шкільна хазяйка в школі добре хімію вчила. І хоч було це доволі давно, щось ще пам'ятає. Не те, що деякі за ковбасу оцінки покупляли і вірять у всяку муть. Але поки я тут філософував, ми вже добре вимішали наше тісто, і ось яке гладеньке і красиве воно у нас вийшло. Формуємо з нього кульку і відкладаємо поки, нехай відпочиває. Тим часом беремо ізюм, добре його миємо і заливаємо окропом, щоб він теж набух. Ізюм можна брати білий, чорний та хоч сіро-буро-фіолетовий. Ми взяли той, який був по акції в АТБ. Тепер час розібратися з лимонами. З лимонів ми будемо робити соус для нашої піци. А соус для піци – це дуже важливо. Тому обдаємо лимони окропом, добре миємо і щиро сподіваємось, що це нам допоможе змити віск чи чим там ті лимони обробляють, щоб вони доїхали до споживача і не згнили. Акуратно натираємо лимони на терку, щоб стерти цедру. Тільки жовтий шар, біла шкірка нам не потрібна, тому що вона гірка, як дупа огірка, зіпсує нам увесь компот, тобто всю піцу. Стільки лимонної цедри в нас вийшло. Тепер чистимо лимони від шкірки, добре чистимо, щоб білого на них лишалося якомога менше. Ріжемо на дольки, виймаємо кісточки і подрібнюємо то все блендером або через м'ясорубку можна.
Бачимо, що лишилися ще кісточки, забираємо їх і відкладаємо наш соус. Знов повертаємось до нашого тіста. Розкочуємо його в круг, як на піцу. Зробити це не так просто, як з класичним тістом, але все реально, якщо є бажання і лапки ростуть з правильного місця. Так, спочатку лапками, а потім скалкою, до необхідного діаметру. Але не робіть його занадто тонким, тому що замість тіста буде решето. Накриваємо пергаментом наше деко, ми його змочили у воді, щоб з ним було зручніше. І переносимо нашу основу піци на деко. Надаємо їй красивої форми. Якщо вона у вас трохи кривенька, ми з кривеньких країв робимо такі собі бортики. Так лимонний соус нікуди не втече. Ось така основа вийшла. Беремо ложку і змащуємо нашу піцу лимонним соусом. Рівномірно і товстим шаром. Якщо вам здається, що лимону забагато, не панікуйте. Він впитається в тісто і буде в самий раз. Наступним поверхом у нас іде ізюм. В класичної піци це зазвичай ковбаса, але я вже змирився, що мені сьогодні нічого не відвалиться м'ясного. Здарма тут тільки розпинаюсь, коментую. Тому ви хоч лайк поставте і теж напишіть коментар. Коли вам ще кіт буде розказувати, як зробити солодку піцу. Якщо здалеку подивитися, то можна подумати, що тут таргани всю ковбасу з'їли. Але ні, то ізюм, і він буде дуже гармонічно поєднуватися з лимоном. Ось побачите. Тепер ми згадуємо, що у нас в холодильнику є білки від яєць. Вони вже добре охололи, тому дістаємо їх і збиваємо до піни. Спочатку просто збиваємо, а потім додаємо поступово отой цукор, що у нас лишився, і продовжуємо збивати, в ідеалі до утворення стійких піків. Отако, знаєте, щоб можна було ту миску перевернути над головою у кухара, а білки лишилися в мисці і не впали на голову. Але у нас блендер слабенький, він скоріш згорить, ніж зіб'є до потрібної консистенції. Тому лишаємо як є. Відео з білками на голові не буде, пробачте. Акуратно ложкою викладаємо білки на ізюм, намагаємось не збити піну. Ви подивіться, як гарно. Зверху прикрашаємо то все горішками. Якщо вони завеликі, то можна їх подрібнити ножем.
Ставимо нашу піцу на 25 хвилин у духовку, розігріту до 180 градусів. І не йдемо в Ютуб залипати, а дивимось за білками, щоб вони не пригоріли. Коли вони стануть коричневатими, виймаємо нашу піцу. Ви подивіться, яка краса. Ну це ж краще, ніж у Неаполі. Ріжемо нашу красуню, поки вона гаряча, тому що коли охолоне, тісто буде все розвалюватись і тріскатись. Подавати краще холодною. Це вишуканий кисло-солодкий смак, це ніжне тісто з вершковим присмаком, ці горішки, що приємно хрумкають на зубах. Шкода, що я котик і не можу цього всього скуштувати. Але люди кажуть, що це дуже і дуже смачно. Приготуйте таку піцу, вона здивує ваших гостей, які вже наїлися наполеонів, шарлоток і інших десертів. Такого вони точно ще не куштували. Ставте лайк, якщо вам сподобалась така ідея, і напишіть в коментарях, кого б ви хотіли пригостити такою піцею. Всім па-па і слава Україні!